Доброго вечора, шановні колеги. Як ви знаєте, нещодавно завершилось чергове засідання Ради Коаліції, де обговорювалось питання виходу з політичної кризи, яка сьогодні, очевидно, потребує вирішення. Усвідомлюючи те, що <laughs> усвідомлюючи, усвідомлюючи те, я ще не сказав про добрий знак, усвідомлюючи те, що в такому форматі ні уряд, ні коаліція не можуть далі взаємодіяти, ми все ж таки маємо знайти вихід з цієї ситуації. Всі усвідомили те, що робити сценарій позачергових виборів дуже небезпечно для нашої держави. І більшість фракцій, які були присутні, засвідчили свою готовність шукати вихід в перезавантаженні і уряду, і коаліції. Я про це говорив не один раз, що настав той час, коли потрібно зробити оцінку того, що вже зроблено, які були допущені помилки, перезавантажити владу і перезавантажити коаліцію для того, щоб рухатись вперед. Хочу підкреслити, що, чи подякувати блоку Петра Порошенка, фракції, яка розглядає можливість, це ще буде засідання фракції, розглядає можливість того, щоб моя кандидатура потенційно могла бути розглянута на посаду прем'єр-міністра України. Але я хочу підкреслити, що саме важливе – це не те, хто буде прем'єр-міністром, а важливо, що ми будемо робити далі. А насправді переконаний у тому, що ефективний план дій, який може забезпечити стабілізацію ситуації і припинення кризових явищ, які ми маємо в українському суспільстві і економіці, це перша позиція. Потрібно повернути довіру людей до влади, а це можна зробити тільки не гаслами, а реальними кроками і діями, і відновити економічне зростання нашої країни. Що би ми не говорили сьогодні про зарплати і пенсії, про рівень життя, а це можна добитися тільки тоді, коли економіка почне своє зростання. Тому цей план дій, який має бути основою для коаліції. Якщо коаліція, фракції коаліції розглянуть мою кандидатуру як можливу до е, переходу в Кабінет міністрів України, я буду готовий взяти на себе відповідальність і забезпечення, забезпечити три цих базових позиції порядку денної роботи виконавчої влади. А можу сказати, що мій попередній досвід дає мені, мені розуміння того, що потрібно робити, але знову ж таки хотів би підкреслити, що дуже важливо сформувати і якісну команду під якісний план, перезавантаження нового уряду. Я би вважав, що люди, які мають прийти працювати в уряд, повинні мати бездоганну репутацію і професійні якості, оскільки дискусія технократичний уряд або політичний не має жодного сенсу. Я вважаю, що це просто теми, над якими можливо вічно розмовляти. Ми маємо створити професійний уряд з політичною підтримкою українського парламенту, який буде відповідальний, прозорий і ефективний. Іншого уряду я не бажаю ні нашій країні, ні яким іншим країнам, нашим друзям і партнерам. В зв'язку з цим, я думаю, що ця команда має формуватись з людьми, які можуть бути достатньо ефективними. І я можу сказати про декілька прізвищ, які я вважаю, були б абсолютно достойними працювати в новому уряді, не дивлячись навіть на хто, хто би був прем'єр-міністром. Наприклад, це Іван Міклаш, віце-прем'єр-міністр, міністр фінансів Словаччини, який фактично провів дуже багато системних реформ спільно з прем'єр-міністром Дзуриндою. І він має практичний досвід переходу від пострадянської країни до європейської країни. Я думаю, такі люди, як Юлія Ковалів, яка сьогодні працює першим заступником міністра економіки, Максим Нефьодов, який працює заступником міністра економіки, і це та команда, яка робила систему «Прозоро». Тобто абсолютно нові, якісні люди з новим інтелект, з новим менталітетом, які можуть якісно і чесно відповідати на ті виклики, які є сьогодні. Тому дуже важливо, щоб і сам уряд був урядом відповідної довіри, а далі вся оцінка вже буде від дій, які потрібно буде робити. Дякую.
Володимир Борисович, Т С Н один плюс один, скажіть, будь ласка, не в образу вам, чому все-таки не змогли домовитися щодо кандидатури Наталії Яресько, е, щодо технократичного уряду? Чи запросите ви її в свій уряд і кого з нинішніх міністрів ви залишили б на посаді?
Як ви знаєте, зараз тільки розпочнуться консультації того, хто би міг бути ефективним членом уряду. Щодо попередніх всіх можливостей, мені важко коментувати, тому що це мають коментувати саме фракції. Але якщо не було зроблено цієї згоди, то очевидно, що це було неможливим. А що стосується і персоналій, ну, я думаю, що як будуть іти розмови про створення нової коаліції, потрібно буде повідомляти. Я сказав про свої принципи. Я не збираюсь нікого обслуговувати, ніяких а, сильних світу всього. Я збираюсь, якщо буде така необхідність, працювати на українських громадян і на нашу державу.
Тому хотів би це робити з людьми, які викликають довіру, а не відразу. Дякую.
Прошу вас.
Валентина Железняк, телеканал сто дванадцять Україна. Про команду і про план дій. Команду дозволять вам сформувати особисто за вашим принципом, чи це буде квотний принцип? І план дій, який завтра маєте представити, чи є розуміння, що там?
Я би не хотів, щоб мені хтось щось дозволяв або забороняв. Я ще раз хочу підкреслити, що якщо буде висловлена довіра Гройсману як потенційному кандидату на посаду прем'єр-міністра України у разі переформатування уряду і переформатування коаліції, я буду пропонувати тих людей, з якими можливо працювати, які можуть бути і викликати довіру, і можуть бути ефективними. Далі це буде політична відповідальність фракції. Я все буду робити для того, щоб переконувати фракції підтримати саме таку логіку дій. Я думаю, що у нас є дуже багато викликів, на які ми маємо дуже дати чітку відповідь. І що стосується плану дій, то можу вам сказати, що такий план дій є. Він народжений не сьогодні. Я багато проводив зустрічі з різними людьми різних сфер і професій, де вони абсолютно чітко висловлювали позиції, що не так, що потрібно врегулювати в аграрному секторі, шахтарі, ай ті-сфера, вчителі, охорона здоров'я. Нам потрібно фактично сьогодні відновити роботу державної системи державного управління, що є дуже важливим. Завдань є дуже багато.
Прошу вас. Так.
Володимир Борисович, Максим Гранових, Р Б К Україна. Щодо команди, чи розглядаєте ви можливість залучення до свого майбутнього уряду людей, міністрів, які зараз працюють в уряді Яценюка? Саме міністрів, ви говорили про двох заступників міністрів. І чи правильно я зрозумів, що ви розглядаєте Міклаша на посаду першого віце-прем'єра міністра фінансів?
Я думаю, що є люди з перечислених прізвищ, які я щойно сказав, які можуть вже сьогодні по своїм професійним якостям бути міністрами. І я вважаю, що це питання фракцій. Я вважаю, що якщо ми дійдемо до формування складу уряду під програму дій, а ми будемо обговорювати це з реальними кандидатами, я вам просто навів приклад людей, з якими я би хотів працювати спільно.
Давайте останній сі, Естонія, Reuters, потім Інтерфакс.
Як ви бачите подальшу співпрацю України з М В Ф?
Я вважаю, що всі зобов'язання, і це базова позиція щодо виконання програми взаємодії з Міжнародним, Міжнародним валютним фондом, питання пов'язані з асоціацією з Європейським Союзом, питання щодо зони вільної торгівлі з Європейським Союзом мають бути, мають виконуватись Україною бездоганно. Це питання нашої репутації, це питання реформ. Тому я вважаю, що коаліція має взяти на себе зобов'язання щодо виконання цих завдань. З одного боку. Але я вважаю, що тільки виконання цих завдань – це не тільки потреба наших зовнішніх взаємостосунків, це питання внутрішніх реформ. І я вважаю, що ми можемо робити набагато більше якісних кроків, ніж це передбачено нашими міжнародними зобов'язаннями. Тому що, в першу чергу, це потрібно для України і для українських громадян і української економіки.
Інтерфакс Україна.
Леонід Борисович, скажіть, будь ласка, якщо від Народного фронту буде спікер у Верховній Раді, за ким буде, за якою фракцією буде посада першого віце-спікера? І уточніть, будь ласка, чи очікуєте ви рекомендації по кандидатах в свій уряд від фракцій парламентських? Будете розглядати їх пропозиції?
Обов'язково. Хочу вам сказати наступну річ, що дуже важливо зберегти баланс і противаги влади. Дуже важливо. І е, дуже важливо, щоб е, була передана позиція спікера, якщо відбудеться формування нового уряду, е, і на це буде згода коаліції, е, насправді до Народного фронту. І таким чином буде баланс і противага влади. І хто буде першим віце-спікером, я думаю, що це може бути, ну, зеркальна ситуація від тої, яку ми маємо сьогодні щодо політичної приналежності. А переконаний у тому, що це є ключова позиція щодо балансу.
Прошу ваше запитання.
І
Ангеліна Пичик, телеканал NewsOne. Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що мають бути абсолютно нові люди. То е, жодного із міністрів, скоріше за все, не залишиться на своїй посаді?
я сказав абсолютно нові люди з точки зору свого менталітету. Є міністри, які, напевно, заслуговують оцінки їхньої діяльності, які є діючими. І я вважаю, що це потрібно обговорювати в рамках коаліції. Я вам говорю про світоглядні речі, які для мене є прийнятними. Я хоч точно можу вам сказати, що я ніколи не погоджусь бути прем'єр-міністром уряду лузерів. Я вважаю, що це має бути кабінет міністрів, який відновить довіру, і ми отримаємо спільний український успіх. Тому для цього команда дуже важлива.
А Яресько залишиться за вашою думкою?
А це все ще мають бути консультації.
Прошу ваше питання.
Роман Кравець, Українська правда. Володимир, Володимир Борисович, а скажіть, будь ласка, для балансу влади, чи готові, готові ви будете віддати п'ять міністерств Народному фронту?
У мене немає міністерств, які я маю комусь віддавати. Я хочу підкреслити, що дуже важлива річ відійти від тієї ментальності розподілу посад. Треба вийти з чітких пріоритетів і завдань. Що нам потрібно зробити? Як ми будемо відновлювати національну економіку? Як ми відновимо державне управління в нашій країні? Як ми будемо реформувати освіту і охорону здоров'я? Як ми будемо зміцнювати систему соціального захисту без зловживань і корупції? Як ми будемо робити так, щоб люди, які приходять на управління державними підприємствами або в центральні органи виконавчої влади, проходили відповідний конкурс, так як це буде передбачати новий закон про державну службу? Це фундаментальні засадничі речі, які дозволять нам змінити систему влади. Тому дуже важливо, щоб кандидатури, які будуть подаватись на посади, щоб в голові цих людей було сповідування тих принципів, які дозволять їм бути успішними в цих сферах. Люди не можуть очікувати дуже довго, коли чиновники будуть приймати рішення. Треба визначати дуже чітко, в чому є пріоритет, які є завдання, як їх потрібно виконувати.
Прошу ваше.
Канал Україна, Олена
Перше, скажіть, будь ласка, коли оголосите про розпад коаліції, оскільки лідери фракцій, зокрема Ляшко і Самопоміч, і Батьківщина, кажуть, що все ж таки немає вже наразі коаліції. І друге питання, програма, яку ви будете завтра презентувати, чи є це програма дій уряду, чи програма прем'єр-міністра, і як ви в такий обмежений термін її встигли написати?
Це буде програма. Ні, це не обмежений термін. Я хочу сказати, що ми займалися цим не один місяць і багато часу провели над тим, щоб сформувати відповідь на, ну, критичні кризові питання. І це не є питання, і це не є програма е, е, прем'єр-міністра або коаліції, це є програма дій для України, що потрібно робити для того, щоб виходити. Вона буде з двох, з двох частин. Антикризова. Я вважаю, що у нас достатньо кризова ситуація сьогодні в країні, в багатьох сферах життя. Це дуже конкретні кроки, які треба зробити в першу чергу і швидко. І друга позиція – це формування середньострокової перспективи. Я вважаю, що одна із головних проблем в нашій державі – це відсутність жодної прогнозованості в будь-якій політиці. От вчора я зустрічався з представниками ай ті-сектору. Вони кажуть, слухайте, да ми не знаємо, яке у нас буде податкове законодавство з дві тисячі сімнадцятого року. І це є непрогнозованість. Я вам хочу сказати, що непрогнозованість, вона породжує недовіру. А якщо є недовіра, ми не можемо отримувати жодних інвестицій в ту чи іншу сферу. Тому з цим потрібно покінчити. І має бути абсолютно а, зрозумілий підхід. Антикризові заходи, які дають швидкий ефект, і середньострокове планування, яке дозволить нам, ну, всім принаймні розуміти, навіть всім органам влади, парламенту, уряду, куди ми йдемо, де мета. І саме головне – розповідати це українському суспільству. Крім того, я вважаю, що потрібно змінити систему взаємодії між Кабінетом міністрів і парламентом. І ця система взаємодії має об'єднувати уряд з парламентом. Має бути зовсім абсолютно новий якісний рівень взаємодії між комітетами українського парламенту і міністерствами і міністрами. Має бути спільний план дій і обговорення тих пріоритетів і завдань, які стоять перед нами, а не вкидування законопроєктів з тієї чи іншої сторони сьогодні на вчора. Це все підвищить якість прийняття рішень і прогнозованість дій української влади.
І стосовно розпаду коаліції вже.
По коаліції ситуація абсолютно проста. Із п'яти фракцій коаліції, які були створені, три вийшли. А ми отримали підписи на відклик підписів від фракції «Самопоміч» і «Батьківщина». І зараз мають надійти ще підписи кожного персонально від Радикальної партії. Це буде означати, що де-факто і де-юре у нас буде менше двохсот двадцяти шести голосів в двох фракціях.
Коли ви оголосите?
Е, Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи розглядаєте ви можливість того, що чинні народні депутати будуть працювати в вашому уряді? Якщо так, скажіть, будь ласка, назвіть прізвище. Дякую.
Це буде залежати від народних депутатів, які будуть мати бажання брати на себе відповідальність виконавчій владі. Я вважаю, що сьогодні претензія на роботу в уряді або роботу в виконавчій владі – це не є преференція, і з іншого боку, я би сказав, що це надзвичайна відповідальність і дуже великий виклик для кожної людини. Тому будемо обговорювати. Я ще не вів консультації. От сьогодні тільки виникла пропозиція, багато було там думок. Сьогодні тільки виникла пропозиція від Б П П. Далі потрібно, щоб Блок Петра Порошенка розглянув позицію по, по цій кандидатурі в, на фракції. Те ж саме має зробити Народний фронт. Далі потенційно чотири фракції – Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Батьківщина і Радикальна партія – засвідчили свою готовність формувати нову коаліцію. Вони визначаться, можливо, будуть якісь інші варіанти, і це теж є прийнятним. Тобто я вважаю, що нам сьогодні бракує тільки єдиного, да? Це тих, хто готовий брати на себе відповідальність. Я сказав, що якщо буде пропозиція в мою адресу, для мене це виклик і висока довіра, але я знаю про те, що я знаю, що таке відповідальність, і я готовий брати на себе відповідальність.
Скажіть тоді, чи на цьому тижні буде Рада голосувати за нового прем'єра?
І на цьому тижні я не бачу таких можливостей.
Прошу ваше запитання, Олексій Бартущак.
А на наступному, я думаю, що, я думаю, що на наступному є всі шанси, але вони будуть залежати від е, е, фракцій коаліції.
З понеділка.
Олексій Бартущак, П'ятий канал. От ви вже починаєте казати, що ви будете робити, якщо вас оберуть прем'єром. Напевно, що будете боротися з корупцією, схеми ламати, там, людей з потоків прибирати. І, напевно, посадити трьох своїх друзів. От скільки потрібно часу для того, щоб посадити перших е, трьох друзів? Можливо, ви вже так придивляєтесь, хто це може бути?
Ви задали, ви навіть не задавали питання, ви надавали відповідь.
Ні, скільки потрібно часу і, можливо, хтось на приміті є.
А, я думаю, що ті завдання, які, ті, ті проблеми, які ви говорите, вони потребують дуже рішучих дій. А з іншого боку, я вам скажу одну річ. В тому стані, в якому сьогодні є українське суспільство і громадяни, з тими доходами, які сьогодні отримують люди, і з тими видатками, які сьогодні люди сплачують, я вважаю, що сидіти на потоках, сидіти на тіньових схемах – це не крадіжка, це не корупція. Запам'ятайте, це мародерство. А за мародерство в військові часи, в воєнні часи, ви знаєте, що робили. Ну, ми зараз маємо інше законодавство. Я вважаю, що у мародерів немає прізвищ, у мародерів немає совісті, ні честі. Тому наше спільне завдання всіх, і ваше в тому числі, об'єднувати в цьому питанні зусилля. Скільки хто кого посадить, я не думаю, що треба тут ставити змагання. Треба зробити все для того, щоб не було неуможливлено, да, унеможливлено ставати на будь-які потоки. Я вважаю, що це саме головне, що потрібно зробити. А, і для цього є, є, є конкретні кроки, які треба зробити. Слухайте, їх проходили і пострадянські країни різні. Це абсолютно публічні речі, від яких відмахнутися буде неможливо.
Ваше запитання, будь
Будемо завершувати.
Е, Скажіть, будь ласка, чи можливо двадцять дев'ятого березня у вівторок те, що ви оголосите про розпад коаліції?
Я не маю оголошувати про розпуск коаліції, це ніде не написано. На фактично сьогодні в коаліції менше двохсот двадцяти шести народних депутатів. Це означає, що вона недієздатна. Тому
Тобто почався відлік тридцяти днів оцей?
це вже питання до юристів. Я констатую тільки факт того, що, що відбулося. Дивіться, коли у мене є список в апараті парламенту, в якому є там більше двохсот тридцяти підписів, я не можу вам сказати, що їх двісті двадцять п'ять. Тому що кожен депутат їх підписував. Зараз він відкличе свій підпис, ми це порахуємо, і це буде абсолютно доступна інформація для всіх.
Колеги, дякуємо за увагу.
Дякую всім, бажаю всім успіху.